Літній десерт. Найсмачніше домашнє морозиво всього з трьох інгредієнтів. І готується все дуже швидко, просто і без зайвої метушні. Почнемо із полуниці. Приготувати це морозиво можна з будь-якою ягодою або улюбленим фруктом. Але зараз у сезон полуниці обов'язково готую це морозиво саме з нею. Полуницю миємо, очищаємо від хвостиків і розрізаємо на невеликі шматочки. Якщо у вас блендер потужний або ягідка невелика, то можна пропустити цей етап. Нарізану полуницю висипаємо в склянку від блендера, в якому будемо подрібнювати ягоду. Повинна вийти однорідна маса. В залежності від потужності блендера у вас цей процес займе від одної до трьох хвилин. Все готово. Ось така маса має в результаті вийти. Тепер у глибоку зручну ємність виливаємо охолоджені вершки жирністю щонайменше тридцять відсотків. Якщо ви візьмете вершки з меншою жирністю, то збити до потрібної консистенції ви не зможете. Вони так і залишаться рідкими. Збивати вершки найкраще міксером. Якщо ви будете робити це блендером, є ризик того, що у вас вийдуть не збиті вершки, а справжнісіньке масло. Орієнтовний час збивання десь десять хвилин. Збивати потрібно під кутом дев'яносто градусів. Починайте збивати на невеликій швидкості, потім збільшіть її. Ось така консистенція має у результаті вийти. Насправді це дуже просто і зовсім не складно. Тепер у збиті вершки додаємо подрібнену полуницю і згущене молоко. До речі, згущене молоко я роблю сама, і рецепт вже давно є у мене на каналі. Якщо пропустили, посилання залишу внизу під цим відео. Добре міксером все збиваємо, щоб з'єднати всі інгредієнти. Довго збивати на цьому етапі не потрібно. Для декору я, звичайно ж, використовую полуницю. І для цього я нарізаю на ось такі слайси. Тепер підготуємо форму, в якій будемо готувати наш десерт. Як форму для морозива торта я буду використовувати звичайну форму для випікання кексів. На боки форми викладаю полуничку, таким чином, як показано на відео. На дно форми викладаю полуницю, нарізану кружечками. Тут ви можете проявити фантазію та зробити декор на свій смак. Тепер виливаємо у форму полунично-вершкову масу. Обережно, не поспішаючи. Як бачите, у мене обсяг всіх інгредієнтів якраз підходить для такої форми. Зверху форму затягуємо харчовою плівкою і відправляємо в морозильну камеру щонайменше на три години, а краще на ніч. Ну а тепер, щоб витягнути торт морозива з форми, покажу вам один дуже простий спосіб. У глибоку велику ємність наливаємо гарячу воду. Опускаємо форму з морозивом буквально на тридцять-сорок секунд. Накриваємо тарілкою для подачі і тепер одним швидким рухом перевертаємо форму, таким чином, щоб тарілка виявилася знизу. Все, Тепер можна знімати форму. Подивіться, який ошатний десерт у нас вийшов. Мені здається, це чудова альтернатива торту в літній час. Яскравий полуничний смак та ніжна текстура завдяки збитим вершкам. Такий десерт можна зручно розрізати на порційні шматочки та подати до сімейного застілля. Експериментуйте із смаками та декором. Обов'язково спробуйте приготувати. Не забудьте поставити лайчик та підписатися на канал. Мені буде дуже приємно. І до нових рецептів. Па-па!